Come chillis.
Чекай, яка це кнопка? Ця? Червона? А, ні, не ця.
Це. Не знаю, я не хочу.
Ура! Ясно. Впав, розбився. <laughs> А, тут вже дохлий лежить на здорово.
А я свій труп бачу. Мене труп там на камені збоку, бачиш? Знизу.
Ні, не бачу. Я не за це дивився.
Коло цієї труби, що вверх веде. Труба, що вверх веде, я там знизу.
А, бачу, бачу.
Мене прям там же вбило.
Сука, як я здох, нічого не було.
<laughs>
Хоч би він подивився, що ми всі мертві. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
О, боже. <laughs> Боже, ясно.
Наліво, да?
Да. Наліво, наліво. Я заходжу. Чо?
Якщо що, кричи.
О, боже. Ну я в сраку.
Пизда. Мімік біля правого виходу. Мімік біля правого виходу. Прям. Я в нього ледве втік. Я лопатою його зможу вбити?
Hello there.
Дякую! Це пиздець.
Я не встиг. Я його вбив, і він тільки ззаді мене був, ледве, ледве мене не вбив.
У. <laughs> Це мене побіг дуже. Коротше, я походу наполовину. О.
А що це? Поняв?
Гігант з'їв. Гігант з'їв одного.
Бля, прийом.
А ти тільки в мене рація. Ти прийом каєш.
А, поняв. Окей, давай тоді, може, просто ти підеш дивитись.
На камеру?
Угу.
Ну, давай спробую.
Я поняв, тобі треба лівіше.
Коротше, оп. Оп.
Прямо, прямо біжи, там буде. Ззаді тебе десь був великий.
Я вже заліз, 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 заліз.
А дивися, швиденько чекну, якщо там нікого нема, то я зайду. Що?
Не видно. А є, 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 виходь.
Я не встиг.
Ага. Я зрозумів.
Турель.
Біля турелі тут чорний наліво, він ще заходить. Сожрав одного нашого. Це хто був?
Мімік маєш на увазі?
Ні-ні-ні, чорний. Великий, я забув, як називається.
А, зрозумів.
Він сожрав. Нічого собі.
О, чувак, чувак.
Що це було?
Чувак, цей чорний, да.
Чорний?
Агриться, агриться. Пиздець йому, напевно. Живий? Не живий. Блядь, що, турелька? Що там ще стоїш? От ж гівно. Ну він не відходить. На! Блядь! Та йди ти в сраку! Сука,
Ти
Боже, блядь.
заїбав!
третій кого він з'їв?
Та бля, він не відходить ніяк!
Трайпов кіл.
Чого він встав і стоїть?
Він всю тіму виїв майже.
Оце да.
Це пиздець.
Він в цій ігрі вообще обнаглівший якийсь, на нього хто не гляне, йому похер. Просто біжить на нього. Ну, щас подождем, поки чорний четвертого затащить і все спокійно душе.
Я, напевно, зараз перед входом просто стоїть, чекаю.
Да, він тут стоїть.
Так.
Коротше, космодесантика цього вертай. Пиздець.
Рація є тут? У тебе?
У меня есть девочка.
Що?
У меня девочка есть.
А рація?
А зачем рация, когда есть девочка? <laughs>
Я понял. Так, давай тоді ти сиди тут.
Девку? Нет, нет, фу, фу.
Там кільце.
Я можу сказати.
А, той вообще туди ж побіг.
Ну, удачі йому. Єме. <laughs> Тапай, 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 тапай. О, живий, живий, живий.
Звук був. Зараз близько.
Там ще. Пиздець.
Пробач, я случайно натиснув.
О. Не встигне, не встигне.
Не встигне, не встигне, запізно. Запізно.
Встиг!
Що?
<laughs>
Не повезло. Що це?
Це буде дуже довго. Там двоє, там ще хтось.
Добре, що собака сюди не забігає.
А собака тут, собака тут.
Ні, добре, що вона сюди не забігає. А.
Ой, собака!
Ого.
Ого.
А, це бібліотека.
<laughs> Це погано, да?
Це погано і весело.
Давай в них.
А, закриті.
Головне.
Ключик на цьому борту може бути тільки.
Я понял. Давай я збігаю тоді за ключом.
Добре, я почекаю тут.
Я не можу знайти ключик.
Що ти там робив? На що ти бив турель? Вона невмираема.
Я знаю. Я б чекав, поки хтось принесе ключ.
Я просто не можу знайти ключ. <laughs> Цікаво, чому.
Так, лопата є.
Опа. Лопата є?
Ну, це моя. А, тут же хтось виліз.
Ні.
Тут же хтось виліз. О, дві турелі. Йо-моє. Що це таке?
Тут чувак з дробашом, тут чувак з дробашом, прямо там.
О, боже.
Що буде дорожче?
Все. Ну тоді пішли. Попробуємо якось пробігти між нього.
Давай, давай.
Може, винесемо якось, подивимося. Хтось то пройде.
Може, пробіжи.
Ой-ой. Відходь, відходь. Заходь, заходь, заходь. Здох? Ні, живий, живий, живий.
Я прошу, я живий.
Пиздець.
Давай я за. Ти живий?
Пиздець! Закрив. Побігли, побігли, побігли.
Тут турель.
Пиздець, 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 пиздець.
Там турель.
Живий? Сюда, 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 сюда.
Я живий.
Сюда. Все, ми вийшли.
Ну, телепортуй, напевно, прошу.
Та він загрився на стінку. Може, вийде забігти.
Я просто телепортую і все.
Ну дивись, просто речі просреш. Да, таке. Телепортнув. <laughs> Боже. Ну тут трішки небезпечно, скажу тобі. Ці точці.
Є хто на рації?
А, макула, акула, акула.
Що? Це я говорю з Айдом.
Да-да-да.
Диви, прямо куди ти дивишся, одна красна точка і одна шмотка ще.
Бля!
Тебе тепать?
Дві акули, короче. Блін. О, бачу, бачу. Блін, але тут акула.
Осторожно. Бракен ззаді, Бракен чи хтось.
Акула, акула. Мені пиздець. Тепай, тепай, тепай.
Вона тебе стару поки що.
Тепай, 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 тепай. Блять. У. Ще один кусь і мені був би пиздець. Блять. Срана подушка. <laughs>
Вовняне, ти прям всередині помер?
А?
Ти прям всередині помер?
Не-не-не-не, я на подушку встал, и меня собака съела.
Я поняв.
Блин.